Традиційно слухати національні гімни Чехії та України.
Первая Чехия.
Гімни, все, все.
Пані та панове, просимо встати. Звучить гімн Чехії. Please stand the national anthem of Czech Republic.
Сьогодні трохи пізніше, о шістнадцятій нуль нуль розпочнеться у нас така помірна погода, а вчора взагалі дощило. А наш матч розпочався. Збірна України трьох зустрічей, які вони проводили наші футболісти. Зараз чехи ще атакують. Простріл! Передача. Тут відбиває головою впевнено м'яч. Свої атаки, ось навісна передача. М'яч. Ой-ой-ой! Здавалося, Остапу Притуля, але продовжують наші атакувати. Ременяк знову з м'ячем. Ну і тут вперше чехи тут були. Так, ось зараз момент непоганий. Дмитренко правим флангом мчить. Передача в центр. Ну, передача була підключена одразу двох гравців. По центру був Ременяк, зліва Зміщ. Останній турнір дві тисячі тринадцятий та дві тисячі дванадцятий без тринадцятого. Ременяк пробиває, влучає у поперечину. Протягом перших сорока хвилин зустрічі наші футболісти не відзначалися жодного разу. Атака правим флангом, навісна передача від чотирнадцятого. Узлік. М'яч зависає перед нашим штрафним майданчиком. Падає. Відбуваються події на, на ен те ка імені Баннікова. Зараз ось атака збірної України. Ну, не повірив. Ось помиляється наш захисник і атака правим флангом. Збірна Чехії виходить на ударну позицію. Гравець збірної Чехії небезпечно пробував зараз Войцех Шилхан. То хто кого переграє? Ніхто нікого в захисті не, не тисне. Ось зараз не Куценко. Контратака в Чехії у меншості, але ось Піхал з м'ячем обігрує одного захисника і чудово зараз йде Артем Холод, пробиває прямо у руки
Сьогодні. Ось атака правим флангом. Зараз буде навісна перед... Ні, це низова передача тут. Удар фронтом атакувати. І ось, ось, зараз нема положення поза грою. Артем Холод вривається на оперативний простір, виходить, заходить до штрафного майданчику і робить. Тут прочитав усе.
Ви стандарт. На тридцятій хвилині матчу подача. Тут реагує. Шукає моменти, епізоди, коли можна вирватися на оперативний простір. Навісна передача Бабічин. Передача на Піхала верхова. Ой-ой-ой, невеличке непорозуміння між нашим захисником.
На більшість, і можна зараз щось виводити з цього епізоду. Передача. Передача у бік. Зараз коїться. Ось ще одна ситуація. три на один. Який момент Холод пробиває? Ну можна. Атакують чехи. Ось зміщення з лівого флангу по центру, до центру. Узлік. Підключає на лівому фланзі зараз Когута. Когут накручує захисника. Передачу робить і гол! Ось так. Ну-ну. Суперника на лівому фланзі виконав навісну передачу. Ну і це якесь... Панове, це якесь дежавю для збірної України. Не остання хвилина, але на передостанній хвилині першого тайму українці пропускають у власні ворота. Причому ситуація така, що, ну,
Ворота збірної України забив гравець збірної Чехії номер
ніщо не віщувало небезпеки. три в три. Холод зараз іде. Тут Дмитренко може допомогти. Дмитренко на ударній позиції. І зараз пробиватиме пенальті.
Забиває Георгій Цитаїшвілі, розводить м'яч та голкіпера по різних кутах. І збірна України зрівнює рахунок.
Гол у ворота збірної Чехії забив гравець
Ну що ж, наша команда реалізувала контратаку три в три.
Цитаїшвілі.
Приємно, що не опустили руки синьо-жовті.
Гол for Ukraine.
І впевнений, другий тайм на нас чекає надцікавий.
І Попов зробив дві заміни. І випустивши на двадцять другій хвилині Артема Холода та на тридцять п'ятій хвилині Артура Ващишина. Таким чином, а, малюнок у нас наступний
Number Кириченко is out.
у складі збірної Чехії.
Домінік Сімашик is in.
Чехи атакують. Зараз непогано навіть на оперативний простір. Вирвався вісімнадцятий номер.
Маршалек.
Так. Ще от, схоже, один гравець готується на поле. Все чіткіше зайняти сьому позицію на турнірі. Хороша передача зараз була. Остро зараз може бути біля наших воріт. Передача! Чудово діє Бабічин. Реально вдосталь. Ось зараз неприємний момент. Златоглавик і Піхал зараз були готові завершувати цю атаку. І там у перші хвилини. Ось подивіться, як чехи зараз знаходять можливості для атаки. Неймовірно просто. Ну, тут зміщується Галош, входить, йде передачу до штрафного. І тут чудово зараз на п'ятдесят п'ятій хвилині.
Передача. І ось м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт. Радек Маршалек на п'ятдесят п'ятій хвилині реалізовує стандарт для збірної Чехії. Не прикритий ніким захисник збірної Чехії зіграв буквально чотирнадцять хвилин. І ми бачимо, наскільки ефективно війшов до гри.
Гол у ворота збірної України забив гравець збірної Чехії номер два Радек Маршалек. Goal for Czech Republic team was scored by number two Радек Маршалек.
Великими силами намагатися від... забити. Ось зараз непоганий вихід Супряги. Яке рішення, передача! Гол! М'яч у сітці на сімдесят першій хвилині. Станіслав Сорокін зрівнює рахунок. Після адресованої передачі з правого флангу від Владислава Супряги українці вдруге у цій зустрічі повертаються до гри.
Гол у ворота збірної Чехії забив гравець збірної України номер п'ять Станіслав Сорокін.
Ну що ж,
Goal for Ukraine team was scored by number five Станіслав Сорокін.
чарівна.
Збірної Чехії забив гравець збірної України номер п'ять Станіслав.
Ну ось тут. Але помиляється Ісайенко, Супряга, чудовий вихід, Супряга, удар! Гол! Владислав Супряга на вісімдесятій хвилині зустрічі забиває третій м'яч. Відгукнувся наш гравець на чудову розрізну передачу від Євгена Ісаєнка.
Гол у ворота
Вийшов на рандеву із голкіпером і вразив нижній дальній кут.
Владислав
Яка чудова
Goal Ukraine team was scored by number seven Владислав Супряга.
кінцівка матчу. Але це ще не кінець, друзі. Ще є чотири хвилини у збірної Чехії, яка, звичайно, не погоджується з тим, кумир Сергій Попов своїм підопічним. Навісна передача. Добре, дуже добре. Ващишин. Передача. Супряга. І що? Удар! Який сейв від голкіпера!
У матчі за сьоме
Є бажання бути кращими.
між командами Болгарії
А збірна Чехії дуже гідна команда, яка протягом більшої половини зустрічі була у фавори...
гол із рахунком два нуль здобула збірна Болгарії.
серед, серед фаворитів, яка вигравала два.